Привіт всім! Ось минув тиждень заселення рою в український вулик. Перший раз його відкриваю, подивимось, що тут. Так, димок. Трішки в льоток. І сюди. Так, продивимось. Зараз ми будемо відставляти. Так, заставну. Ось крайня. Дивіться, вже відтягують. Так, друга теж зверху відтягнута. З іншого боку, розумію, буде те ж саме. Зараз подивимось по засіву. Беремо стару рамку. Будь ласка, засів, якому там п'ять днів вже личинки. Поки що цю рамочку залишаю. Ось, будь ласка. І навіть закритий розплід вже є. А зверху принесли вже і медок. Все гаразд. Так. Я навіть не бачу необхідності шукати матку. Відстроюють вони нову вощину. Ставимо назад, хай розвиваються ще тиждень. Там подивимось. Вирішив все ж таки продивитись. Достав рамку. Минулому тижня була чиста вощина. Відтягнули і заклали вже яєчко. Будь ласка.
Десь на та більш на три чверті вже розкладені яєчка. Все добре. І з цього боку теж так. Рамочка з медом, яку я залишав тиждень тому, за заставною. Так, що бачимо? О, там, де я розкрив, забрано все. А з цього боку вони працюють. Ну що ж, зараз трішки виделкою поцарапаю і хай далі вибирають.
Так, зробимо висновки е, по українському вулику після тижневого запуску роя в цей вулик. Е, коли запускав, матку бачив. Матка старенька, але е, погана матка не злітає. Погану матку міняють. Тому будемо вважати і надіятися, що вона дасть гарний розплід. Сьогодні поліз вулик через тиждень. Відбудували десь дві з половиною-три повних рамки. І в дві рамки матка вже засіяла розплід. Це кажуть про гарні її якості. Подивимося, що буде ще, ще через тиждень. Я вважаю, що вони собі меду на зиму наберуть. Звичайно, в цьому році товарного меду від нього вже не буде. Все, пока.